Вітаю, шановні 9 класи, і сьогодні ми з вами будемо закріплювати матеріал, який ви прослухали на попередніх уроках. І працюємо над практичним заняттям номер 7 працевлаштування неповнолітніх. Як завжди, прослухайте, будь ласка, важливу інформацію, а потім перейдете до завдань. Ну, взагалі, якщо розглядати неповнолітнього в трудовому праві, то дуже часто неповнолітні є у нас безробітні. За даними ООН, сьогодні в світі кожний третій працездатний не має роботи взагалі або має випадковий чи сезонний заробіток. Станом на 2020 рік понад 201 мільйон людей у світі є безробітними, що на 35 мільйонів більше, ніж 10 років тому. Безробітним, згідно з законом України про зайнятість населення, вважаються працездатні громадяни, які з незалежних від них причин не мають заробітку через відсутність відповідної роботи, зареєстровані в Державній службі зайнятості та дійсно шукають роботу та здатні приступити до праці. І тут виникає логічне запитання, а де ж, які повнолітнім, так і неповнолітнім шукати роботу? Згідно із законом України про зайнятість населення, працевлаштуванням людей на державному рівні займається Державна служба зайнятості, районні, міські, обласні центри праці. Ви, напевно, вже зустрічались з представниками Державної служби зайнятості. Будь-яка людина може звернутися в такий центр, де їй нададуть допомогу у пошуках роботи відповідно до її кваліфікації, за бажанням зможуть направити безкоштовно на курси перепідготовки. Таку людину можуть зареєструвати як безробітну, і вона буде отримувати допомогу з безробіття. Другим шляхом, де можна шукати роботу, це оголошенням в ЗМІ. І напряму, безпосередньо, якщо ви впевнені в своїх силах, то можна спробувати звернутися до роботодавця. Самостійно можна знайти компанію, яка себе зарекомендувала в Україні. Можна розіслати їм резюме, мотиваційні листи і телефонувати час від часу, і питаючи, чи немає у них вакансій. Така наполегливість обов'язково дасть результат. В пошуках роботи можна звернутися до рекрутингової компанії та кадрової агенції. Рекрутингова компанія орієнтується на клієнта, який подає замовлення на того чи іншого спеціаліста і шукає такого спеціаліста. Їй потрібно задовольнити роботодавця. Кадрова агенція орієнтується на кандидата, того, хто шукає роботу. Її головне завдання – це працевлаштувати потенційного працівника.
Ще одним шляхом, де можна шукати роботу, це ярмарка вакансій, дні та виставки кар'єри. На них завжди приходять багато роботодавців в пошуках потенційних працівників. Із розвитком технологій особливе місце в пошуку роботи посідає інтернет, за допомогою якого швидко можна знайти на сайті із працевлаштуванням, сайти можна знайти потенційного роботодавця, кадрових агенцій, рекрутингових компаній, підприємств та установ. Досить швидко та ефективно можна знайти роботу через особисті контакти. Звертайтеся за допомогою до всіх – колишніх одногрупників, колег, сусідів, друзів, родичів, однокласників. Деколи абсолютно несподівані адресати виявляються виграшними. Найголовніше – це позбутися відчуття скромності, нібито за себе просто незручно, адже ви не жебракуєте, а хочете обміняти свою працю на заробітну плату. Варто лише пам'ятати, що запорукою успіху є не те, де ви шукаєте, а те, як саме ви це робите. Адже вирішальну роль відіграє особисте бажання працевлаштуватися із максимумом докладених до цього зусиль. Куди б ви не звернулись у пошуках роботи, попереду вас завжди буде ваше резюме. Резюме – це опис вашого професійного шляху у письмовій формі, який покликаний створити позитивну думку працедавця про вас. Резюме повинно містити такі пункти. По-перше, обов'язково це повинна бути контактна інформація, тобто прізвище та ім'я, адреса, номер телефону, електронна адреса. При складанні резюме вам потрібно виділити ваше ім'я і прізвище жирним або великим шрифтом. Пам'ятайте, що коли документів буде дуже багато, працедавець не повинен довго розшукувати в суцільному потоці тексту ім'я кандидата. Далі ви повинні зазначити мету або ціль, тобто вам потрібно визначити галузь діяльності та назву позиції, що цікавить людину і чим людина хоче займатися. Далі вам необхідно зазначити освіту. Варто починати з останнього закладу освіти і потім йти в зворотньому порядку. Тобто, наприклад, ви спочатку закінчили університет, далі ви пишете школу. Далі вам потрібно зазначити досвід роботи. Спочатку ви повинні вказати останнє місце роботи, потім інші в зворотньому хронологічному порядку. Далі ви зазначаєте професійні досягнення. Це можуть бути публікації, перемоги в конкурсах і тому подібне. Професійні навички – це наступне. Тут ви можете вказати досвід роботи в цій галузі конкретній і досягнення в цій галузі.
Можна для створення такого іміджу себе можна зазначити і нагороди. Їх можна багато бажано не писати, 2-3 найважливіші і достатньо. І останнє – це особисті навички, тобто володіння комп'ютером, знання мов, права водія і тому подібне. В жодному разі не можна складати резюме від руки, її потрібно друкувати. Цікавим є факт, що роботодавець витрачає на перегляд резюме в середньому від 20 до 30 секунд. Резюме створює перше враження про вас, тому варто зробити його привабливим для роботодавця. Перш ніж приступити до створення резюме, претендент повинен визначити для себе, які деталі своєї біографії він хоче викласти потенційному працедавцю максимально, а опис яких періодів професійної діяльності навпаки скоротити до мінімуму. Краще бути гранично лаконічним і конкретним при написанні резюме. Після того, як резюме складено, на нього варто подивитися очима роботодавця, тобто відповісти собі на запитання, чи легко його читати та скласти про вас позитивне враження. Чи ви саме та людина, яка потрібна роботодавцю. З резюме ми з вами будемо працювати в наступному навчальному році на громадянській освіті, але ви повинні знати, що це таке на сьогодні. Також на ринку праці є афери, що є достатньо поширеним явищем. У зв'язку з цим при пошуку роботи слід дотримуватись цілої низки правил. По-перше, необхідно впевнитися в реальному існуванні роботодавця, як юридичної особи або суб'єкта підприємницької діяльності фізичної особи, його реальній роботі у своїй галузі. Це можна зробити за допомогою простого пошуку в інтернеті. Доцільно також порадитись з батьками та за можливості ознайомитись з документами роботодавця. По-друге, слід звернути увагу на розмір заробітної плати. Якщо обіцяна заробітна плата суттєво вища за ту, що пропонується за таку роботу в інших місцях, то, скоріш за все, наявне шахрайство. По-третє, не варто погоджуватись на пропозиції безкоштовного стажування, випробувального терміну, тому що відповідно до частини 3 статті 26 Кодексу законів про працю України випробування при прийомі на роботу неповнолітніх застосовуватись не може. По-четверте, у разі прийняття на роботу неповнолітніх у віці до 16 років обов'язково є згода батьків. Інакше такий трудовий договір не матиме юридичну силу. По-п'яте, в жодному разі не слід сплачувати кошти роботодавцю за майбутнє місце роботи, навчання, товари для реалізації. В більшості випадків такі пропозиції – це ознака можливого шахрайства.
По-шосте, співбесіда є важливим етапом при прийнятті на роботу. Слід докладно дізнатися, в чому саме полягатимуть трудові обов'язки. Також необхідно звернути увагу на характер проведення співбесіди. Найкраще, коли вона має індивідуальний характер. Співбесіда у вигляді лекції або великий потік кандидатів на працевлаштування може свідчити про шахрайську схему. По сьоме, згідно із законодавством, роботодавець зобов'язаний укласти трудовий договір із неповнолітнім в письмовій формі. У подальшому слід також наполягати на письмовій формі трудового договору. За його наявності легше захищати свої права. І останнє по восьме, це слід обережно ставитись до посередників на ринку працевлаштування. Саме на цю сферу діяльності припадає найбільша частка шахрайств, пов'язаних із працевлаштуванням. Ось така коротка інформація, яку я хотів вам передати. Тепер, будь ласка, пригадайте попередній матеріал попередніх двох уроків, можливо, ви прочитаєте параграф, і працюємо над практичним. Перше завдання вам потрібно, у нас є три ситуації. Кур'єр, учень 9 класу, 15 років, у вільний від навчання час працює. Сімейним лікарем ми працюємо, молодий спеціаліст після закінчення медичного університету, трудового статусу немає, йому 25 років. І працевлаштування учнем автослюсара, 17-річний випускник середньої школи. Вам необхідно до цих трьох ситуацій підібрати з переліку, який є, необхідні документи для працевлаштування. Зверніть увагу на те, що я про це зазначав. Тут в документах не може бути лише одного документу. 2, 2, 3, 4, може навіть більше документів, які необхідно надати. Друге, на що зверніть увагу, в переліку документів є документи, які не потрібно надавати. І тому, якщо коли ви створите табличку і у вас вийдуть зайві документи з переліку, то не лякайтесь, так воно і необхідно буде. Також в кожній із ситуацій документи можуть повторюватися. Тобто, наприклад, в першій ситуації у нас є перший документ, в другій немає, в третьому знову є перший документ. Це нормально. Тобто це не означає, що вони не повинні, ці документи, з'являтися в іншій ситуації. А ви можете написати конкретно цифру документу в кожній із ситуацій. Далі, друге завдання. В другому завданні вам потрібно проаналізувати ситуацію, відповівши на подані нижче запитання. Для цієї ситуації вам необхідно буде стаття 150 Кримінального кодексу України. За QR-кодом можна перейти на цю статтю. Ситуація така. Власник двох автомобільних заправок Петро Петрусь наймав неповнолітніх хлопців операторів з обслуговування. Вони заправляли баки автомобілів пальним. Оскільки заправна станція працювала цілодобово 7 днів на тиждень, то юні оператори виходили на роботу вночі і у вихідні дні. Один із постійних клієнтів водіїв помітив, що на заправці працюють занадто молоді хлопці. Він повідомив про це у територіальне відділення поліції. З'ясували, що Петро Петрусь використовує працю неповнолітніх осіб на заправках понад 2 роки. Чи дотримано законодавство про працю в цій ситуації? Поясніть свою відповідь, і чи є в діяннях Петра Петруся склад правопорушення? Якщо так, то якого правопорушення? Недаремно я тут вам пропоную 150 статтю Кримінального кодексу України. Третє завдання вам, коли ми влаштовуємося на роботу, нам необхідно написати заяву. Зараз я вам пропоную розглянути з підручника два зразки заяви на прийом на роботу. Зверніть увагу на те, що таку заяву пишуть не на бланку, її потрібно писати від руки, особисто від руки. І це є обов'язковою умовою для цього завдання. Якщо є можливість, ви можете написати ці заяви на окремому аркуші А4. Якщо немає, пишіть в зошиті, але обов'язково це завдання я приймаю лише від руки. Друкований текст не підходить. Тут треба дотримуватися загальних правил написання заяв. Вам потрібно скласти власну заяву на своє працевлаштування. Є перша заява. Зверніть увагу, це у нас називається шапка. Тут ви зазначаєте спочатку, кому ви звертаєтесь, прізвище, ім'я по батькові директора, начальника і найменування підприємства. А далі ви пишете своє прізвище, ім'я по батькові, що мешкає за адресою, можна вигадати адресу і телефон. Далі посередині обов'язково всі великими літерами пишеться заява. І далі в довільній формі можна написати, почати «прошу прийняти мене на роботу» з певного числа, і далі ким ви хочете влаштуватися. Далі пишете дата та підпис. Можна ось за такою схемою написати. До заяви додаю такі документи. В даному випадку ви можете написати ті документи, які б ви надали, для прикладу, там, медичний огляд і тому подібне. Їх повинно бути декілька. І останнє, з чим вам потрібно буде попрацювати, це висновки. Пригадайте свою роботу на останніх уроках з трудового права і оцініть в балах, наскільки ви погоджуєтесь з твердженнями, які ви бачите зараз на екрані. 2 бали цілком погоджуєтесь, 1 бал частково і 0 не погоджуєтесь. Ну, це, як завжди, ми з вами працюємо. Успіхів вам в виконанні завдань, до зустрічі на наступному уроці.